Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Що цікавило високоповажних представників урядової делегації Польщі у Луцьку? Як триває ремонт закладів освіти нашого міста і підготовка їх до навчального року? Де встановили так зване серце ангіографа і скільки це коштувало бюджетові Луцька? Які проблеми міста вирішували під час вівторкової оперативної наради? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Григорія Пустовіта з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, вирішували тактичні і стратегічні завдання місцевої влади і традиційно розпочали оперативку вітаннями.
Цього разу вітали Миколу Проскуровського, відомого тренера з шахів, якому виповнилося 70. А ще цього дня офіційно представили нового очільника комунального підприємства «Луцьксвітло» Валерія Мазіна. Далі традиційно аналізували звернення громадян, які традиційно жаліються на роботу комунальних служб, зокрема щодо ремонту прибудинкових територій та доріг. Вірніше, неузгодженості дій разом з мешканцями мікрорайонів, бо претензій саме до перебігу та якості ремонтних робіт у лучан немає.
Обов'язково кожен ремонт повинен починатися з зустрічі з мешканцями і почути їхні вимоги, що їхні побажання. І так само завершуватись кожен ремонт повинен з зустрічю з мешканцями і почути, виконали їхні побажання. Якщо не виконали, то пояснити чому, з яких причин і чим це викликано. Повинен бути обов'язково прямий зв'язок, повинна бути безпосередня комунікація з мешканцями, тому що двори робляться не для того, що ми зробили для галочки і сказали, відзвітувалися, а для того, щоб людям там було комфортно і щоб ми враховували всі особливості того чи іншого двору.
До слова, під час ремонту деяких закладів освіти виявили такі проблеми, що потребують виділення додаткових коштів. Це і 840 тисяч для дитячого садочка номер 18, і для школи числом 15, де доведеться замінити зогнилі дерев'яні конструкції, аби встановити шатровий дах. А це ще більше мільйона гривень. Підбиваючи підсумки оперативної наради, Григорій Пустовіт висловився коротко і категорично.
Ми повинні пам'ятати, що Кінцевий результат нашої роботи – це створити комфортні умови для проживання лучан.
Ми ж додамо, що триває збір підписів лучан щодо встановлення інформативного показника на оглядовому майданчику, а дві петиції вже взято до розгляду про перевірку діяльності підприємства «Ласка» та заборону парковки та проїзду у парку імені Лесі Українки.
Минулого тижня члени представницької урядової делегації Республіки Польща знайомилися з ходом реалізації великого проекту з реставрації костьолів у Клевані та Олиці. Разом з тим вивчали можливість відкриття музею Луцької дієцезії Римо-католицької церкви у костьолі святих Петра і Павла нашого міста. Про високий рівень візитерів свідчить особиста присутність у складі делегації надзвичайного та повноважного посла Республіки Польща в Україні, заступника міністра культури Польщі та генерального консула Республіки Польща у Луцьку пана Вєслава Мазура.
Здається, сам час вимагає створення у Луцькій дієцезії Римо-католицької церкви музею, експонати до якого розпочав збирати у підвалах та на горищах зруйнованих храмів ще з 70-х років минулого століття священник костьолу святих Петра і Павла, нині світлої пам'яті Августин Медніс. Потім його подвижництво продовжив єпископ сеньор Маркіян Трофім'як, і сьогодні вже зібрано десятки унікальних експонатів майбутнього музею, серед яких навіть 16 століття. Духовенство костьолу виділило для музею спеціальну велику кімнату за криптою, де спеціалісти з Польщі ще мають відреставрувати стелю. До слова, фінансуватиметься проект коштом Міністерства культури та національної спадщини Республіки Польща.
Mamy obowiązek przekazać kolejnym pokoleniom, naszym dzieciom, naszym wnukom pamięć
Ми маємо обов'язок передати наступним поколінням, нашим дітям, нашим онукам пам'ять минулих часів, а ще зберегти історичні цінності та артефакти, бо то є наша спадщина, яку передаємо нащадкам.
również
Ми повинні спільно про неї дбати, і це те, що нас єднає, поляків, українців. Зрештою, це наш моральний обов'язок, який ми повинні виконати.
No, to jest nasz moralny obowiązek. Musimy go po prostu wypełnić.
Музей дієцезії буде складовою частиною історичного підземелля під костьолом святих Петра і Павла, яке щороку відвідують більше 10 тисяч гостей нашого міста. Таким чином, у Луцьку планують створити духовний історико-культурний комплекс, аналогів якому в Україні ще немає.
Місто має одну історію, яка дуже багата, яка насичена і яку по великому рахунку ми не дуже добре знаємо. Чим більше буде музеїв, тим більше буде можливості лучанам знайомитися з історією нашого міста. І я сподіваюся, що це тільки збагатить нас, наш досвід, тому що місто існує дуже давно і нам є про що розказувати, нам є що показувати, нам є що і кого згадувати. І я думаю, що цей музей Буде органічно вливатися в систему музеїв нашого міста.
Спеціалісти галузі збереження історичної спадщини та сакрального мистецтва стверджують, що відкрити музей дієцезії у Луцьку вдасться вже наступного року, адже є повне розуміння і місцевої влади, і духовенства Римо-католицької церкви.
Від минулого тижня Луцька міська клінічна лікарня поповнилася новим медичним обладнанням. Коштом міського бюджету, а це 2,5 мільйона гривень для ангіографа японської фірми Тошиба, рентгенохірургічного блоку лікарні придбано так зване серце ангіографа променеву трубку. Її блискавично встановили спеціалісти з Києва, таким чином затримки в обстеженні хворих не було. До слова, тільки минулого року процедурами ангіографа скористалися більше 700 пацієнтів Луцької міської клінічної лікарні.
Нагадаємо, ангіограф у Луцькій клінічній лікарні встановили 4 роки тому, і впродовж цього часу тут здійснено більше 2,5 тисяч інтервенційних втручань, аби врятувати життя хворим у перші хвилини інфаркту міокарда чи нестабільної стенокардії. Отож, встановлення ангіографа кардинально змінило ситуацію з лікування серцево-судинних захворювань у Луцьку. Втім, інтенсивна робота обладнання зумовила і необхідність заміни променевої трубки ангіографа. До слова, очікувана тривалість цієї дії не перевищувала 6 місяців, але блискуча робота 5 високопрофесійних лікарів рентгенохірургічного блоку, які пройшли відповідне навчання, дозволила продовжити термін роботи трубки майже до 4 років.
В зв'язку з роботою ангіографа летальність від гострого інфаркту міокарда вдалося знизити в 3 рази. Це, звичайно, надзвичайно великий здобуток, і тут факти говорять самі за себе. Але хочу подякувати від душі депутатському корпусу, подякувати владі за розуміння важливості проблеми, тому що ангіограф не зупинився ні на хвилину. Звичайно, це приклад злагодженої роботи, який іде на благо громади міста.
Так, японська медична техніка досить дороговартісна, як і лікування такою методикою, де пацієнт фактично не травмується, бо коронарна артерія відкривається стентуванням на рівні мікросудин. Словом, Ігор Поліщук добре розуміє, наскільки важливо було продовжити безперебійну роботу ангіографа, бо ніякими грошима не можна виміряти здоров'я і життя хворого пацієнта.
Кваліфікація луцьких лікарів, їхнє старання, їхній ентузіазм до роботи, він завжди був на дуже високому рівні. Цей апарат працює на повну потужність і рятує життя людей. Серцево-судинні захворювання дуже небезпечні, є основною причиною смертності в світі взагалі. Тому для того, щоб робити профілактику цих захворювань, для того, щоб лікувати, треба особливу увагу приділяти цьому процесу.
Залишається додати, що тільки минулого тижня відповідні втручання було здійснено 13 пацієнтам, з яких 5 з гострим інфарктом міокарда.
Цьогоріч на ремонти дитячих садочків та шкіл нашого міста з бюджету громади виділено майже 40 мільйонів гривень. Сума вражаюча, але, як зазначив радник Луцького міського голови Ігор Поліщук, влада ніколи не економила на дітях. Відтак і надалі контролюватимуть, як реалізуються кошти, надані освітянам на ремонт приміщень. І хоча до початку навчального року ще майже місяць, роботи на об'єктах не припиняються ні на день. Аби до 14 серпня садочки і школи нашого міста гостинно відчинили двері маленьким лучанам.
У довгому списку об'єктів закладів освіти, що потребують ремонту, таких майже 700, і НВК номер 26 один з перших, бо тріщина стіни може розділити навчальний заклад навпіл. Та й за програмою НЕФКО з такими недоліками кошти на утеплення школи не виділяються. До слова, тут навчаються 2,5 тисячі дітей, і цього року вже набралося 9 перших класів. Відтак і увага до проблем найбільшого навчального закладу Луцька в очільників міста особлива. Щонайперше до санітарного стану, умов навчання і відпочинку. І тут варто відзначити допомогу батьків, які долучилися коштами до ремонту, розуміючи, що не можна вимагати більшого з бюджету міста. Очільниця луцьких освітян Зіновія Лещенко та радник міського голови Ігор Поліщук ознайомилися з ходом ремонтних робіт і у деяких дитячих садочках міста, зокрема у садочку номер 3, який відвідують близько 300 дітей, і де за 35 років існування дошкільного закладу це перший капітальний ремонт у його стінах.
Щиро дякуємо теперішній владі, яка повернулася лицем до дошкілля і виділила таку значну суму коштів, завдяки якій ми можемо зробити капітальний ремонт харчоблоку, поновити обладнання, зробити дах, який протікав. Взагалі робіт дуже багато, але бригада оперативно працює. І ми думаємо, що до 14 серпня на початок відкриття ці роботи будуть завершені, і наші дітки зможуть нормально приступити до відвідування дошкільного закладу, до перебування в дошкільному закладі з сучасним харчоблоком.
А у дошкільному навчальному закладі номер 33 триває ремонт систем опалення та каналізації. За 30 років проблем зі старими трубопроводами тут було чимало, а остання аварія призвела до повного затоплення першого поверху. А ремонт пральні у садочку числом 31 теж фінансується коштом місцевого бюджету. До слова, цей дошкільний заклад підпадає під програму НЕФКО, що дасть можливість замінити вікна і утеплити фасад приміщення. Отож, підбиваючи підсумки рейду закладами освіти, Ігор Поліщук відзначив і темпи, і якість робіт, що вже незабаром відчують у приміщеннях юні лучани.
Здоров'я дітей, які перебувають в дитячих садочках, здоров'я дітей, комфорт дітей, які вчаться в школах, є для нас пріоритетом. Ми сьогодні бачимо, як відбуваються ремонтні роботи в багатьох освітніх закладах, це і школи, це і садочки. Тому роботи відбуваються по всьому місту, деякі роботи вже фактично завершені, деякі ще, от як ми бачимо, тут відбуваються, деякі зараз тільки будуть починатися, але до початку навчального сезону ми всі роботи, ті, які передбачені, ми всі завершимо.
Роботи тривають і в інших закладах освіти Луцька. Пріоритетними для ремонтників залишаються заміна дахів і вікон. Очевидно, для цього потрібно буде відшукати у бюджеті ще кілька мільйонів гривень, аби до початку навчального року завершити усі заплановані на об'єктах освіти роботи.
Найцінніше, що є у людини, це час і здоров'я. Так стверджують ті лучани, які вже рік беруть участь в акції «Ранкова гімнастика для усіх», організовані спеціалістами комунального підприємства «Спорт для всіх» Луцької міської ради. Відтак, щонеділі за будь-якої погоди з колегами і друзями, здебільшого усією родиною, більше 2,5 тисяч мешканців обласного центру долучаються до здорового способу життя, тим самим пропагуючи спорт як бренд міста Луцька.
Перше заняття ранковою гімнастикою для лучан відбулося 17 липня минулого року у парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. А далі, на прохання мешканців нашого міста, такі спортивні майданчики запрацювали і в інших мікрорайонах Луцька. А взимку приміщення для занять надавали навчальні заклади та мережа фітнес-центрів «Інтератлетика». Щойно дозволила погода, до фізичних вправ знову перейшли на свіжому повітрі. І таких локацій у нашому місті діє 5. Отож, перший рік ранкової гімнастики для усіх відзначали дещо нетрадиційно на театральній площі Луцька, де зібралися в основному ті, хто не пропускає жодного заняття. Серед них, окрім молоді, є жінки озимого покоління, яким вже за 70, але які зберегли оптимізм, що не дозволяє зазирнути у паспорт.
Я не могу сидеть дома, меня не удержать дома. Я стараюсь чего-то узнать, как можно больше знать. И поэтому я не сижу дома, я занимаюсь в университетах третьего века. Ну, это для здоровья, прежде всего здоровье и свежий воздух, который, ну, душу мою согревает.
Для більшості послідовників такого здорового способу життя ранкова гімнастика для усіх стала ще й місцем зустрічей, спілкування, пошуком нових друзів, а для малечі прикладом стають батьки, виховуючи розуміння дітьми такої зарядки вже навіть у 4 роки.
Я дуже люблю займатися спортом, бо це здоров'я.
Спеціалісти комунального закладу «Спорт для всіх» Луцької міської ради, які стали ініціаторами та організаторами загальноміської акції «Ранкова гімнастика для усіх», потурбувалися, аби рівень таких занять був достойно високим. А відтак запросили як педагогів до участі у дійствах титулованих майстрів міжнародного класу, професіоналів, аби під керівництвом яких гімнастика стала не тільки задоволенням, а й приносила користь. А на завершення усіх учасників святкування першої річниці ранкової гімнастики чекав солодкий сюрприз.
Ви бачите, як багато людей долучається до цих дій, і Думаю, що дуже важливо в місті, щоб розвивався фізична культура, розвивався спорт, особливо масовий, тому що вдається залучити від наймолодшого до найстаршого лучанина. От, тому міська рада завжди до таких речей долучалася, організовувала, і в майбутньому, я впевнений, будемо все більше придумувати і втілювати в життя таких речей, як ранкова гімнастика, як різні забіги, велопробіги і так далі. Тому що здоров'я нації – це власне майбутнє нації.
А потім усі ласували тортом від генерального партнера акції мережі фітнес-центрів «Інтератлетика».
Минулого тижня в Україні відзначили День працівників торгівлі. Пам'ятається, відомий бізнесмен Рокфеллер сказав: «Сьогодні я відзвітую вам за кожен зароблений цент, але не питайте мене, як я заробив свій перший мільйон». Не будемо і ми згадувати, як на уламках колишнього Радянського Союзу зароджувався малий бізнес, завойовуючи місце на ринку чи то автоматом Калашникова, чи уламком арматури. Сьогодні це потужний сектор економіки, з яким рахується влада.
Музикою Шопена у залі засідань міської ради задали тон урочистостям з нагоди Дня працівників торгівлі. До слова, їх у Луцьку більше 20 тисяч, і це потужна армія у сфері економіки, здатна до саморозвитку та самовдосконалення, оперативно реагуючи на виклики ринку. А продавці, у свою чергу, розуміють відповідальність перед лучанами, бо не тільки прибутками та розвитком свого бізнесу переймаються за прилавками. Хоча, відверто кажучи, важко цілими днями на ногах за прилавком витримати потік відвідувачів. А ще потрібно бути не тільки менеджером, а й психологом, аби догодити вибагливому сьогодні покупцеві.
Підприємці міста не залишають осторонь проблем нашого міста. Ми хочемо зробити з нашого міста рідного міста, європейське місто з європейським сервісом. І дуже вдячні нашій міській владі за те, що вони не забувають нас, за те, що вони завжди нам допоможуть, завжди не забудуть нас привітати на свята.
Працівник торгівлі дещо більше, аніж професія, зазначив під час зустрічі з представниками малого та середнього бізнесу виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. Відтак підприємці обласного центру, то можна сказати, золоті акції міської влади, яка вдячна цим людям за внутрішню стійкість до змін, що відбуваються в Україні. І вручаючи почесні грамоти та подяки міського голови, Григорій Пустовіт та його заступник Олександр Рачков дякували тим, хто вже сьогодні малює нове обличчя Луцька, не тільки супермаркетами та елітними магазинами, а й подвижництвом та участю у різноманітних соціальних проєктах та благодійних акціях.
Тому ще раз хочу відмітити, що це не просто бізнес, це не просто послуги, це соціально відповідальний бізнес, тому що кожна людина, незалежно від своїх статків, знаходить свій товар, знаходить свого продавця, знаходить ту послугу, яку вона потребує. І за це ми дякуємо. Дякуємо за ту ауру доброзичливості, за той настрій гарний. В цілому ж Хочу подякувати всім працівникам торгівлі, користуючись нагодою, привітати їх з їхнім професійним святом, побажати їм успішної роботи, вдалого бізнесу, гарних товарів і прекрасних покупців.
Завершували урочистості у міській раді виступом педагогів Луцької музичної школи номер 1. Отож, переглянувши цей сюжет, привітайте людей за прилавками, яким долею випало підставити плече галузі, яку ми називаємо підприємництвом.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!